Аліна Турбан навчається в 9 класі Могилянівської школи, що на Острожчині. Для неї сьогодні незвичайний день. Вона стала слухачем Малої академії наук. Для вивчення обрала психологію. Особливо цікавлять дівчину властивості людського спілкування. Саме цьому Аліна і присвятила першу у своєму житті наукову роботу.
Міміки, жести людини, як вони ведуть себе у ситуаціях різних, як вони себе проявляють. Звісно, ну, невербальне спілкування, оце, напевно, мені найцікавіше.
Це наукове дослідження дівчина писала за допомогою шкільного педагога-психолога. Молода вчителька, яка сама лише нещодавно закінчила вуз, каже, що для неї це теж цікаво.
Цікаво попрацювати вже як колега зі своїми викладачами. І, звичайно, я прагну до співпраці з ними, тому що ми початківці в цьому плані, ми перший раз приймаємо участь у Малій академії наук і пишемо цю дослідну роботу.
Разом із Аліною на установчу сесію Малої академії прийшли ще майже 600 слухачів. Зараз займатись тут не лише престижно, але й корисно, зауважують керівники освітянської галузі області.
Для вступу в вищі навчальні заклади, для кращого навчання в своїх загальноосвітніх навчальних закладах. І загалом вони долучаються дійсно до великих наукових відкриттів.
Та щоб підкорити вершини науки та отримати додаткові бали при вступі до вузів, треба докласти неабияких зусиль. І манівці трудяться, не покладаючи рук. Це дає результати. Ректори вузів відзначають постійний інтелектуальний ріст слухачів цієї академії.
Рівненське відділення Малої академії наук одне з самих сильних в Україні. Одне з самих сильних в Україні. Причому з кожним роком оця сила росте.
Тримати марку рівненські манівці мають наміри надалі, а зробити це планують, продовжуючи наукові дослідження.
Ми маємо зараз дуже гарний прилад, радонометр, який вимірює рівень радона і торона, це такі радіоактивні гази. Далі ми будемо розвивати лабораторію селекції генетики, в основному це селекція. І, безумовно, ми будемо проводити літні профільні збори.
У своїх дослідженнях манівці зможуть використовувати і 28 лабораторій водника, серед яких є і унікальні.
Комплекс гідротехнічних лабораторій сьогодні розглядається як об'єкт національного надбання. Це об'єкт унікальний, який є тільки в Україні, ні в одному університеті, крім нашого. Другий об'єкт – це комплекс меліоративної техніки на нашій базі практики в Любомирці.
Дізнатись про це слухачі зможуть уже під час нинішньої установчої сесії МАНу. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».